Відносини по сімки мечів. У мене дуже часто мої учні а, пишуть: я боюсь, що я не зможу карти, які там трактуються, наприклад, в розрізі негативу, трактувати в розрізі відносин чи в розрізі грошей. Давайте зараз на карті сімка мечів ми з вами розберемо, які ж відносини чекають людину. Подивимось на цю карту. Чоловік п'ять мечів украв, в тиху тікає, два мечі залишив. Що ми можемо говорити про відносини? Наприклад, дівчина до вас приходить, говорить, познайомилась з чоловіком, було там пару якихось побачень, і ось у нас уже щось трошки закручується. Ви при цій карті можете їй сміливо казати, що як тільки ви а, вступите в близькі відносини, близький контакт сексуальний у вас відбудеться, він зразу втіче, ще щось прихватить. Наприклад, не розрахується за собою. Наприклад, там в готелі ви проведете прекрасну ніч, виселяючись з готелю, ви зранку, по-перше, побачите, що його вже немає, і ще й потрібно оплатити за готель. Що ми можемо говорити, якщо ці відносини вже мають якийсь сенс, вони вже трохи, да, там розвинулись, люди там уже деякий час разом. Ми можемо говорити, що людина постійно дурить, постійно обманює, що людина прокручує якісь свої махінації, що, наприклад, вона буде... Ем, говорити своїй дівчині про те, що в нього там складності, буде просити, щоб дівчина взяла на себе кредити. Як тільки дівчина візьме кредити, ці гроші віддасть чоловіку, він благополучно втіче і залишить її і без коштів. Ні, ну дещо залишить їй там невеликі кошти, але е, основну суму забере, втіче е, крадькома, і більше вона його не почує, не побачить. Такі відносини що можна трактувати, буває часто, да, в інтернеті бачиш такі відео, як чоловік, наприклад, спілкується з дівчиною там декілька місяців онлайн, а потім починає розповідати про проблеми, щоб вона йому допомогла, якісь кошти вислала і так далі, що в нього то, там хтось помер, щось, щось трапилося. А дуже часто такі люди – це люди, які сидять в в'язницях і мають там певні проблеми. І ось ця карта якраз про такі відносини. Тому, якщо вашому клієнту чи вам на, в розрізі відносин питання, як до вас відноситься людина, випадає сімка мечів, то тікайте відразу. А якщо ви хочете навчитися трактувати карти по зображенню, навчитися гарно робити розклади для своїх клієнтів, я вас запрошую на мій курс Таро з нуля, деталі курсу під цим відео в описі.